Для рішучого наступу на Дніпропетровську область у російських військ бракує сил і засобів, а їхня морська піхота зав'язла в боях на Добропільському напрямку. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. За його словами, противник намагається просунутися на Новопавлівському напрямку, де сходяться межі Донецької, Запорізької та Дніпропетровської областей. Росіяни застосовують тактику тисячі порізів із метою продемонструвати присутність та підняти прапор у захопленому населеному пункту. Цитуємо. Противник перекидав із Сумського напрямку на Новопавлівський підрозділи морської піхоти, щоб прорвати нашу оборону і зробити ривок або в Запорізьку, або в Дніпропетровську область. Але ми активними діями зірвали спробу наступу ворога на Новопавлівському напрямку. Вся морська піхота росіян зараз зав'язла в боях на Добропільському плацдармі. Він додав, що вся морська піхота Росії нині веде бої на Добропільському напрямку, тож ресурсів для подальшого просування у ворога немає.